Привіт! Сьогодні мені хрещений подарував ось ці екзотичні фрукти. І це лічі або китайська слива і драгонфрут. Але не просто драгонфрут, а червоний драгонфрут. І ми сьогодні з'ясуємо, чи справді він найсолодший із драгонфрутів. І зараз я їх розріжу, скуштую і скажу свої враження. Ой, яка м'якенька, м'ясиста. О! Оце так! А я й не знав те, що вона біла. Ну, добре. Вибачте, що сказав, що вона червона, але вона насправді біла. Ківі. Велике м'ясисте ківі. Смачненьке, солоденьке, приємне, буду купляти. Якщо буде багато грошей, але вона дуже дорога. Ну, купляти можна. А от насчет лічі, китайська слива, я зараз вам покажу, як її швидко чистити. Берете за цей хвостик. Ой, одірвався. І тут появляється дірочка, і ви отак а далі ви просто відкладаєте. Оп. І це можна їсти. Аромат чайної рози, а на смак це дуже солодкий, приємний виноград. І, до речі, на заднім фоном в мене ростуть ростки ківана. Потім я вам покажу, чи з них вийдуть плоди, чи ні. Ну і всім до побачення.